Я Паша Блог, е, вітаю вас на своєму каналі. Вкратце, <clears throat> это по відео в YouTube не влазить в п'ятнадцять минут. Я з окупованої е, зони е, з дві тисячі двадцять другого року, е, з февраля вона окупована, я знаходився на поселенні, сидів тут під Мелітополем для легкостательників за драку. Е, і, ну, окуповували, е, это, приїхали Росія, я вийшов в кінці дві тисячі двадцять другого року, везде написано, приїхали помагати, і это, помагати, і это, і в- і это, і везде до сих пор вони кажуть, що вони допомагають, і все таке. Я зараз буду викидувати відео і докази, як вони допомагають, кредити, як вони повишають. Я брав кредити, і це, да, я жи- я живу тут в Енергодарі, але я вийшов, у мене грошей не було уїжджати із сім'єю, не дешево це. І взяв документи, інвалід дитинства, родився без права предплеччя руки, е, получаю пенсію шістнадцять тисяч рублів. Взяв кредит з- тут на двісті тисяч рублів на ремонт, сказали, що буду платити а, сім тисяч рублів, а в итоге у мене забирають всю пенсію, п'ятнадцять з чим-то забрали в тому місяці. в- Это. Ну, це такий день, першого числа починається ежемесячний платеж до двадцять п'ятого. От я четвер... в тому місяці четвертого платив чотирнадцять вісімсот, в позапрошлом п'ятого платив п'ятнадцять з копійками. Вся пенсія, пенсія шістнадцять тисяч рублів. А в цьому місяці, щоб ви поняли, мене просрочок не було, нічого, двадцять три тисячі рубля, е, рублів на перше число. Я подавав на банк в суд, е, су- суд е, обычно, якщо відказують, красне приходить там на госуслуги. А тут, а, в- щоб ви поняли, не відказують, е, а удалили без сліда і всякого. Зараз буду докази предоставляти, як в корупції. І всього я викидував в Росії на барахолки. І це все, і дивіться все відео, і будете бачити, ще помимо ежемесячного платежа, щоб ви поняли, по тисячі, по п'ятсот рублів е, щоденно, щосутки ка- капає отдельно на о- общу суму долга, щоб ви поняли, на э, на этот. І, о, і потім ще ежемесячный платеж. У мене зараз стоїть до двадцять п'ятого числа тридцять дві тисячі рублів. У мене таких грошей не, не було, у мене шістнадцять тисяч рублів, я буду зараз показувати. Дивіться, ще я викину о, это, ООН і это, і живу на гроші, е, на пенсію українську, яку Європа і Америка не бросила і платить. І ООН, що присилає тисячу сто п'ятдесят гривень, що двадцять восьмого числа прислали ці гроші. Я, за, я хотів їх сьогодні обналічити, вообще обналічую один до, до п'яти, один до е, до, до, до одного, знайшов два до трьох, брали трусуховку, думав нормально, скинув гроші, а це шахраї, короче, е, ну, воєнні, короче, поняли, сидять, торговці, е, мера, поміч... мерів помічники, короче, ну, госслужащі, і, а, і, этот, а ці, що я їм скинув, о, мені Смайлік Лучик пише, що у них ще родственники є там на Україні, бо мені сразу, щоб ви поняли, як я їм скинув, бо прийшло повідомлення з юстиції, ми ваш, этот, е, по, е, типа, ви остаєтесь должні, ті долги, які ви за кварплату і за кредити, міні-кредити, що позакривали.
Їх е, Є С і Америка попрощали, а там прийшло, що ви е, это, остаєтеся должні до а, <laughs> сразу, тільки я от скинув гроші, і это, і, і, і это, і Смолік лучше каже, що вони живуть на цих там процентах, і ж- і это, і ворують отак гроші пенсіонерів і інвалідів, і живуть на, на, на гроші. Короче, і это, хотів обміняти собі на хліб, і в итоге в мене вкрали ці гроші, ну нічого. Я знав, що онлайн нельзя це делать і м, обналічувати. І, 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 это, і потім він мені пише, ви зараз поймете, що я вам кажу, це що у них є там родственники. Дивіться, я все буду показувати відео зараз і в кінці покажу скріни і переписки шахра, шахраїв. І это, вони не скриваються з фотографіями, він з сином там сидить, його син брав трубку, я йому скидував гроші на картку, а він потім в кінці його батько писав, я так поняв, бо это, і то. Дивіться, это, і як допомагають, і кажуть, що не терористи, і все тут гарно, і это, і що у них лучше, ніж в Європі і в Америці. Дивіться все, і це, це я вам сразу кажу, це брехня. Тут дуже тяжко жити, ні роботи, нічого нема. А считай, що і, і, в- ну, в, і, і, і этот, за кварплати, е, за світ за один місяць не заплатили ми, е, так прийшли, на, почали за п'ятсот рублів напоминати, що відключать світ, щоб ви поняли. За квар, эти кварплати і, і Ж К Х повишаються кожних два місяці на двісті, на п'ятсот рублів, щоб ви поняли. І вони кажуть, що тут жити можна, не роботи, нічого нема. Китайці, чури дозволяють себе що, що хочуть, ходять, взривають людей, підсаджують, я ночі бачив, е, эти воєнні в динаміти підлажують в машини, а потім ці машини взриваються. І это, я кричав тут на всіх, щоб люди почули. Но люди не вірять, думають, що я дурак, щоб ви поняли. І это, як його засилають, короче, своїх робітників, і это, помощників, тих, тих помощників, яких тут в Енергодарі знайшли, Ляпіна, короче, його друга, і з торговця, там, доцент у нього навес, там, это, з дванадцятої общаги е, Ляпін. Там это. І вони ді- динаміт ночі і дрони запускають у людей, короче, щоб ви поняли, щоб чурок сюди заселити. Дивіться відео, все поймете, бо п'ятнадцять хвилин і это. Так. Начну я зі своєї пенсійної карти, щоб ви не думали. Оце моя пенсійна карта. Історію нажму, в цьому місяці не було ще пенсії. Так. Ось це мій дохід, єдиний дохід тут, шістнадцять тисяч рублів. В другому відео ви побачите, скільки там, там буде. Дивіться внимательно на верхню суму, на общу, зараз я покажу. Дивіться, скільки у мене ежемесячний платеж тут сьогодні стоїть. Дивіться. Дивіться, щоб ви не поняли, я покажу, коли я платив. Сьогодні август. Нажимаю, дивіться, бачите, дві тисячі двадцять п'ятий год, июль.
О, дивіться, скільки я платив в тому місяці. Щас, ой, щас одну хвилинку не ту не жив. Ось. Бачите, списання. Оце е, погашення за кредит, це погашення мінімального ежемесячного платежа. Це погашення процентної ставки сім тисяч. Проценти — це мінімальний платеж на долгові ложиться. Це проценти. Це в тому місяці були. Дивіться, що все в цьому місяці прийшло. Дивіться, тридцять. Це, дивіться. Там відео в тому подивитись, скільки було в тому місяці отут. Дивіться, скільки накапало сюди, і ще ежемесячний платеж по это, деталізацію платежа. Дивіться, оцей, короче, этот. На сьогоднішнє дивіться. Це на двадцять п'яте число. Оце. Оце на двадцять п'яте число. Оце на сьогоднішнє, і це, і оце. Оце і о- оце на сьогоднішнє. А оце і оце на двадцять п'яте. Е, е, о, короче, процент основного долга вот погасить. Со свого счета на сьогоднішній день усе в общем. двадцять три тисячі вісімсот. Це на сьогодні, завтра буде на, сі- на тисячу рублів більше, чи на вісімсот. І там зверху теж. От отдельно. Платиш і платеж, а там то сума просто така, ти там, що було більше, просто знімається, то що ти платиш ежемесячний платеж. І це вони кажуть, допомагають і не терористи, забирають все, і, і, і не то, що на хліб не оставляють вообще, даже і, по- і, это, і, это, щоб загнати долги і викинуть, і позабирати все. Щоб ви поняли, там буду много відео викидувати, ви все побачите, дивіться внимательно на платежі, скільки я оплачую і все остальне. Буду матюкатися, вибачте, но це на барахолки викидував в Росії, всі бачили, це, ну, по-російськи бо розмовляю, ну, там это, ну, викидував, ну, дивіться. Так. Дивіться, этот, суди, я подав на П С Б в суди, вибачте, щас. Вот, подавав в суди, дивіться. Так. Так. Скріншотами, ну. Так, дивіться. седьмого июля дві тисячі двадцять п'ятого двадцять два шістнадцять. На комп'ютері будете дивитися, тут е, час е, телефона заважає, тут теж написано е, час е, це з телефона, тільки там знизу час. Е, І це совпадатися буде. Давайте все покажу. Это. Скрін зроблений. седьмого июля.
Там час на комп'ютері чи не, то буде видно, тут зверху заважає час, верхній час він. Це на П С Б подавав в суд. Так, переходжу, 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 время, час, тече, этот, там п'ятнадцять хвилин, влазить. Що? Ну, это там много відео буде, не знаю, сьогодні зможу викинути все чи ні, ні, завтра докину. Это такого. Так. Дивіться, заходжу, повідомлення, отут оце сюди, дивіться. Заявлення сразу нема, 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 нема. Удалили. Удалили, ви бачили там, там время на скринах, коли я подавав. Нема, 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 нема. Архів, архів, нема. Дивіться. Архів. Дивіться последнє, є, вон, бачите, по, по часу вверх іде. Воно, заявление, архів, платежі, госпочта, писання, личные данные, вот это четвертые новости, служба поддержки. Бачите, удалили. Обычно, обычно, если это, э, отказывают, э, если этот, э, если отказывают, то так как раз подача в суд, тут, бачите, отказано. Ну, це раніше я подавав теж на П С Б, там, на это, на поселення, а мені зарплату не заплатили. Я работав, это, при Україні не брали это, на это, там, ну, там, ну, много просто сиділи, поосвобождалися і это, то, хоча там по закону должны всім роботу видавати. А, а ну, на поселення. Щоб ви поняли. Оце це відказували за поселення. Так щоб ви поняли, вони удалили на этом. Це суди, кстати, щоб ви поняли. Сейчас одну секундочку. Одну хвилиночку, одну хвилиночку. А, скріншоти, де ж воно тут? Сейчас, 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 по-моему, тут вот, нет. Нет, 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 нет. Загрузка, блин, сейчас іде папка. Так, так. Угу. Угу. З, е, так, ні, це не то. Ну, це я то подавав на просрочку, це попросрачували. Так досі ці суди, вони там удаляли навіть з сайтів судових. Це все Западний окружной суд. А ні, це цей суд, это в соответствии с статьей это Западный окружной военный, военный суд, що то. Я таки не поняв, що воєнний. Ну, короче, там воно було на госуслугах.
Я подавав все. Суд, обращення, інформація. Ну, подавав на всі суди, це де це вообще куди отійшло, щоб ви поняли, а потім оттуда удалили. Я не воєнний, щоб ви не думали, не это. Е, Так. Так. Ну, короче, это то. Короче, удалили суд, вообще удалили, подавав всі суди, вони там висить там суд общої юрисдикції, это, во всі суди подавав, це де вообще прийняли, а потім удалили вообще на, на, ну, через это, через двоє суток удалили повністю, без сліда і з всякого этого, щоб ви поняли. Так, переходжу, бо часу осталося мало. Скріни, шахраї, шахраї, дивіться. Дивіться, шахраї. Так, починаю. Бо... Переписка. Вкрали у мене ООНовські гроші, щоб ви поняли. І так крадуть у пенсіонерів, і это. Блін, часу що сталося? Ускоряться, бо. п'ятнадцять минут. Ставте на стоп, дочитайте. Тут вони свої фото не стесняються. Там у них рідна сидить в юстиції в, это, в мерії. Сразу прислала відповідь, угрожає. Зараз побачите в переписках у кінці, що ви- це в Криму, походу, вони. Я бачив якось в інтернеті. Денис онлайн обмінник. Вкрали гроші. Дивіться, по перепискам читайте і. А. Перевів гроші їм, а в итоге это. Вибачте, я б зайшов би на приват, би показав би, но вже часу не хватає. Може, в другому відео, якщо вийде, завтра викину, бо точно сьогодні вже не влізе все відео просто. Так. Все. Все. От, шахраї, останавливайте на стоп. Е, Дивіться, ставте лайк, підписуйтесь, дивіться все, як допомагає Росія, і Росія, і Путін, як допомагають. Помощники нахуй. Вибачте за мат.